Вітаю! Я представляю колектив Рівненської АЕС. Ми працюємо для того, щоб всі українці мали світло та комфорт у своєму домі, особливо в такий складний час. Зі святом незалежності, друзі! Нехай наша країна буде сильною та процвітаючою.
Вітаю! Я з колективу Хмельницької АЕС. Енергоатом є головним постачальником електроенергії для нашої країни. Ми покриваємо частину вартості електроенергії, підтримуючи кожну українську родину. Разом ми непереможні. Вітаємо з Днем Незалежності! Бажаємо вам миру та енергії для нових звершень.
Я представляю колектив Південноукраїнської АЕС. Ми проводимо ремонтну кампанію, щоб ви завжди були зі світлом і теплом, особливо у холодну пору року. З Днем Незалежності!
Вітаю! Я представляю колектив Запорізької атомної електростанції. Ворог змусив нас покинути рідну станцію, та ми обов'язково повернемося, коли Збройні сили України звільнять ЗАЕС та місто Енергодар. Всім нам перемоги! З Днем Незалежності!
Дорогі колеги та друзі, сьогодні, коли ми святкуємо головне свято країни, ми розуміємо, що свобода і енергетична незалежність – поняття тотожні. Ваша щоденна праця, ваш професіоналізм та відданість справі – це те, що робить нашу країну сильною та незалежною. Сьогодні, в цей святковий день, ми відзначаємо не лише нашу державну незалежність, а й нашу спільну працю задля її підтримки. Дякую всім вам за зусилля, які ви докладаєте щодня, і за вашу відданість нашій спільній меті. Я пишаюся бути частиною команди, яка працює задля забезпечення енергетичної незалежності України. Україна вже два з половиною роки отримує такі виклики, яких не мала жодна європейська країна з часів Другої світової війни. Рашисти окупували Запорізьку атомну електростанцію, місто Енергодар, загарбники продовжують обстрілювати енергетичні об'єкти. Але ми щодня доводимо свою незламність. Атомна генерація продовжує забезпечувати електроенергію домівки українців. Запорізька атомна електростанція обов'язково повернеться під український контроль, а наші енергетики неодмінно будуть вдома. Енергоатом завжди виконує свої зобов'язання. У ніч перед Днем Незалежності після планового ремонту був достроково увімкнений наш енергоблок «Мільйонник», який забезпечить українців електроенергією. Щиро дякую нашим працівникам, інженерам і керівництву за професійність та відданість справі. Разом ми сила, яка забезпечує стабільність та майбутнє нашої держави. Вітаю вас з Днем Незалежності! Слава Україні!